За минулу ніч ворог здійснив п'ять штурмових дій. Всі штурмові дії відбулися на Донецькому напрямку в районі Мар'їнки. Один із таких штурмів ворог застосував танки, танк був знищений нашими військовими. Ворог не здобув ніяких успіхів, відступив. В Херсонській області, в Херсонському напрямку відбувалися обстріли ракетні, і Донецький напрямок також був обстріляний вночі ракетним, ракетами.
Ворожа спостерігається на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку вночі бойових дій не відбувалося, обстрілів вночі не було.
Дякую.
Натомість є інформація щодо Енергодару атомної станції. Атомна станція зараз повністю всі ядерні реактори не працюють. Радіація на самій АЕС нуль цілих дванадцять сотих мікрозівертів. На складі ядерного палива, не на складі, а на сховищі ядерного палива радіація складає нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозівертів.
Вкладається в норму.
Так, так.
Пане Олексію, ну і ще...
Також мушу, також мушу повідомити, що сьогодні вночі дуже добре відпрацювали наші ракетні війська і артилерія. Був завданий удар по складу паливо-мастильних матеріалів. По втратам поки уточнюємо.